Вітаю, друзі! Середина липня. Хочу показати вам свій город на підвіконні. Ну, по-перше, огірочок. Це в мене артист. Ой, посаджений був ще другого березня у маленьку ємність, потім пересаджений, але ріс дуже повільно. Ось декілька днів назад зняла перший огірок, такого достатньо великого розміру. Ой, до цього дуже погано наростав, тому що були дощі, сонця було мало і так далі. От зараз росте, його треба підв'язувати, бачите, і ось почав отут от нарощувати, а поки ріст цей великий, скільки тут підсохло, треба було їх прибрати раніше. Так, це в мене після тогорічних огірків ємність, вона стоїть тут гірчичка. Я вже великий врожай зібрала і продовжую збирати. І ще одна ємність того року, тут також гірчиця. Оце Маша, також він от тут наростає вже достатньо великий, вже почав от, достатньо великий огурчик. Отут новий сорт, це Титанік, також другого березня, а потім пересаджений, також він щось тут нарощує, ось пішла піч, щось буде нарощувати. Так, але із-за того, що йшли дощі, дощі в квітні, травні, було мало сонця, росли достатньо повільні. Ось тільки зараз врожай. Тут у мене помідорки, також посаджені, здається, шостого березня, але також сонця не було, росли погано. Так, це в мене один кімнатний, два, один балконний, один кімнатний. Ну, не знаю, щось буде, їх треба пересадити. Хочу показати вам, ой, у мене кріп в цьому році, от таких ємностях. Ну, я тут багато вже дуже зібрала, тому він уже... Головне, що мені подобається, це базилік у цьому році. Отут я вже зняла і верхівку також, це він по новій нарощує те ж саме. Отут, бачите, мілкеньке листеч, листечко. А оцей перший, крупне листя, але треба вже верхушечку знімати. Також у мене є петрушечка, ну і базилік я тут розсаджувала. Була фасоля, і ось вона отак от квітне. Ну, фасоль можна тільки квіти вживати, вони солодкі, смачні, от розквітне і в їжу. А так вона не нарощує більше нічого. Також у мене є мангольд. Тут я вже багато листиків знімала, наростає новий. От у мене трьох кольорів: це білий, оце чи жовтий, чи зелений, і ось таким червоним листячком. Оце в мене Це, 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 як називається, забула, зефір сорт. Пригадаю, скажу, дуже духмяний. І також я знімаю листя, і тут воно нарощується. Так, ну і тут іще кріп, але кріп уже відходить. Ну і такі гарні квіти.